Міжнародна спільнота продовжує підтримувати Україну в її боротьбі проти російського вторгнення. Гуманітарну допомогу організовують і передають волонтери із багатьох країн. Благодійникам, які проживають у Шотландії, надзвичайно боляче спостерігати за подіями, що тривають в Україні вже понад шість місяців. Подробиці далі в сюжеті.
Шотландія ще двадцять восьмого лютого анонсувала перший пакет гуманітарної допомоги для України у зв'язку з агресією ер еф загальною вартістю у чотири мільйони фунтів стерлінгів. Це п'ять мільйонів доларів. Про це повідомила перший міністр Шотландії Нікола Стерджен. Але місцеві волонтери вже з початку березня організували відправку гуманітарних вантажів на допомогу українцям.
Sorting out lots of donations that have come from um, all around Tayside, clothes, medical supplies and food supplies.
Тут збираються усі види гуманітарної допомоги, які надходять з місцевості навколо Тея.
They are then sorted, boxed and sent out on lorries to the Polish border and into Ukraine.
Одежа, їжа, ліки та медичні товари. Тут ми усе це сортуємо, пакуємо, відправляємо вантажними автомобілями до українсько-польського кордону і далі в Україну.
Today we are, we are loading a lorry of medical supplies, boxes of clothes, winter clothes for children, ladies and men that's going out to Poland, along with food supplies that'll then be distributed into Ukraine once it's arrived there.
Сьогодні ми якраз вантажимо автомобіль медичним обладнанням та ліками, а також теплим одягом для дітей, жінок і чоловіків для відправки у Польщу і далі в Україну.
Um, some of which are here today, especially Deborah and Sarah.
З початку березня Моріс Леслі, власник логістичної компанії, вирішив надати свої склади та обладнання для організації завантаження гуманітарної допомоги в Україну.
So here I am six months later.
Я тут вже шість місяців.
twenty-six lorries have gone out, ten vans, an ambulance, and the lorry going today will have about thirty thousand pounds worth of donations on it, including a forklift, four new hospital beds, water, food, medicines, clothes, everything that we've been asked for from our depot in Ukraine and Poland.
двадцять шість фур гуманітарної допомоги та десять автомобілів швидкої. Ось що ми відправили за цей час. От і сьогодні ми вантажимо п'ятнадцять тонн медичного обладнання, включаючи сорок лікарняних ліжок, медичні препарати та одяг для відправки у Польщу і далі в Україну.
Усі працівники допомагають у сортуванні вантажів безкоштовно. Також шотландські волонтери завантажують фури, що прямують до України бейбі-боксами, рюкзаками з комплектами канцелярії, іграшками, одягом для діток, дитячим харчуванням, колясками, засобами реабілітації, медичними препаратами та продуктами тривалого зберігання.
Um, I own the premises here at Errol, which is between Perth and Dundee. Um, I was contacted by Perth and Kinross Council way back when this conflict started, and um, I thought we had to do something.
Ми зараз у цьому приміщенні між Пертом і Данді. Коли цей конфлікт розпочався, до мене звернулася місцева рада, і ми вирішили, що маємо щось робити.
I decided to television. So I contacted a friend of mine, Kenny Simpson, who immediately got into action and got a whole lot of great volunteers, um, some of which are here today, especially Deborah, Sarah, Sarah's here.
Я зателефонував своєму другові Кеннету Сімпсону, який негайно почав діяти, залучивши чудових волонтерів, яких ми бачили сьогодні. Особливо Дебору, Сару, Френсіс. На жаль, я не можу зробити так багато, як хотів би.
Um, you know, they've been absolutely fantastic. Unfortunately, I haven't been doing as much as a lot of others, but uh, obviously in the background trying to raise some money.
Але те, що я роблю, я продовжуватиму робити, сподіваючись, що все сумне мине якнайскоріше.
And I think the most touching thing for me was visiting Ukraine.
Громадяни Великої Британії, великий та середній бізнес Шотландії продовжуватимуть надавати гуманітарну та грошову допомогу, аби забезпечити Україну тим, що їй необхідно для захисту від жорстокої російської агресії.
I hope everything for you is okay back home because very bad carry on with Russia. Very Russia, the worst country in the world.
Сподіваюся, у вас усе буде добре. Хоча росіяни поводяться жахливо.
Ukraine, good country.
Наразі Росія найгірша країна у світі, а українці молодці.
Ukraine is like Holland or France, all good foreign countries people.
Ви як голландці або французи, як і усі інші хороші люди.
But Russia, terrible. I just watch the telly. I, I do not have a computer.
Мені так жаль, що росіяни творять такі жахливі речі в Україні.
And I see the stuff going on and I feel very sorry for all of you.
Тому я бажаю усього найкращого українцям.
It's all wrong country, all treated bad. So good luck for both of yous.
Чергова партія гуманітарної допомоги буде відправлена наступного місяця. Окрім того, уряд Шотландії виділив шістдесят п'ять мільйонів на військову допомогу Збройним силам України. Варвара Мішина, Перт, Данді, Шотландія. Спеціально для телеканалу D один.